Завданням передпосівного обробітку ґрунту є зберігання та нагромадження в ґрунті вологи, поліпшення водного і повітряного режимів його верхнього шару. Це провокує дружне і швидке проростання бур'янів, сходи яких знищують наступним обробітком, вирівнювання поверхні поля і створення дрібногрудочкуватого шару на поверхні ґрунту, сприяє загортанню насіння на потрібну глибину у вологий ґрунт та забезпечує дружне його проростання. Першим прийомом весняного обробітку ґрунту на полях є закриття вологи. Ґрунт за осінньо-зимовий період значно ущільнюється і вода по капілярах знизу піднімається на поверхню ґрунту і випаровується. За таких умов, особливо в сонячні дні, під впливом сухих вітрів, за один день витрачається шістдесят — сто двадцять тонн на гектар води. Верхній шар ґрунту пересихає, внаслідок чого зріджуються сходи і знижується врожайність сільськогосподарських культур. Закриття вологи – найтерміновіша робота. Закриття вологи треба починати тоді, коли сіріють верхівки гребенів або грудочок ґрунту. Якщо рілля запливла, розпушування треба починати після того, як тільки ґрунт перестає прилипати до знарядь.